Спекотний липень, жовтий, наче квока, розпалює прийдешній літній день. То смажить абрикосам круглі щоки, то дзвоникам каптурики. Дзень-дзень. Свята пора. Гостює сонце з Богом, стікає медом млосно теплий час і крутиться осою десь за рогом між паперівок. То липневий вальс. В настурціях розкішних коло ґанку старі джмелі чаюють до зірок. Шукає коник в травах забаганку, мотаючи мелодію в клубок. Сміється липень, радо стигнуть сливи, блаженно мліє в пахощах шипшина, а десь сопуть, притомлені й щасливі, маленькі янголи в рожевій конюшині.